Щось так прикинув, що напевно в ту бочку підуть всі, так що перекидаю всі в бочку. Вітаю, друзі! Сьогодні я якось так спонтанно пішов у ліс. Не дуже було бажання, тому що цілу ніч падав дощ. Ну і правда, і вдома була якась робота, але думаю, та під'їду. Під'їхав, і це було немарно. Буквально за, ну, може, година часу я назбирав такий кошик опеньок. І це все було на одному місці. До речі, напевно, відео вже є на каналі. Воно швидше буде, як це відео, тому ви вже бачили, як я збирав ці опеньки. І відразу швидесенько записав таке звернення в Інстаграм, тобто всі соцмережі, у яких я є, що робити з цими опеньками. І люди накидали варіантів. Варіант було таких, знаєте, як сказати, <laughs> найпоширеніші були три варіанти. Перше — це маринування. Воно мені не підходить, тому що забере багато часу, а я його не маю. Я маю сьогодні ще півдня якогось, а завтра вже не буде коли з цим займатися. Другий варіант — це є сушити. Ніколи навіть не чув, що можна сушити опеньки, щось не знаю, теж не дуже, ну, принаймні зараз не хочу це робити, але варіант цікавий. І третій варіант — це в морозильну камеру. Там можна їх обварені, цілі, можна молоти на м'ясорубці. Теж варіант класний, але з відключеннями світла того року, наприклад, було відключення, і у мене морозилка просто текла. Не знаю, як буде цього року, поки що не відключають, але теж варіант такий, знаєте, сумнівний. Тому я вибрав четвертий варіант. Я вже сказав, що було три, але насправді чотири варіанти. Варіант 4, я їх заквашу. Перший раз буду квасити такі опеньки. Прислали мені рецепт. Рецепт досить простий, якщо чесно. Тому пробуємо і через 2 тижні, тобто пробуємо сьогодні, квасимо, а через 2 тижні вже можна буде їх пробувати на смак. Ось так. Так що давайте будемо квасити.
В лісі я нічого не перебирав, не вибирав, брав всі підряд. Більші, менші, тобто не збирав суто якісь одні, збирав різні. Відповідно, так і буду їх квасити всі підряд. Зараз так промию перший раз. Гарно. Воду зіллю і намочу їх на хвилин 15. Вийшло багато у мене опеньок, так що я це зроблю двома ходками, тому що є отут і ще половина є у кошику. Так, одним словом, знайшов ще якусь таку бочку, щоб було швидше, ще мочу в бочці. Бодька є? Бодька тут як тут. Що, ти будеш квасити підпеньки? Ні? Чого? Бодьки. Щось так прикинув, що напевно в ту бочку підуть всі, так що перекидаю всі в бочку. Бочка більша, як миска. Як слимачки. Бодька, бери, кидай, слимачок. Кидай в бочку. Туди. Та, в бочку піде. Підуть всі, ціла бочка. 20 літрів. Покажи, яка вода нечиста після перших. Це я ще нічого не робив, просто залив водою. Дивіться, яка жовта. Треба, напевно, раза два-три помити їх. Одним словом, зараз заллю водою раз, стіджу воду і потім наймокнуть. Ой, батькін, тікай.
Треба кульоти, бо то пластмаса, воно може віддати.
Ну, то полюби.
Бо я читала в інтернеті, що вони не дають, ну, пластмасу. Дістати в касу. Давай.
Думали, в чим заквасити. Квасити треба не у пластмасовій бочці. Маємо ту бочку, що мочимо, було би ідеально по розміру, але у пластмасовій не можна, треба якийсь кульок харчовий, коротше, тому подібне. Маємо таку глиняну, повністю глиняну бочку, в якій ми квасимо капусту. І хоч наших підпеньок буде на дні, заквасимо у цій бочці, тому що капусту ми будемо квасити не швидше, як через 2-3 тижні, а підпеньки якраз через 2 тижні вже будуть заквашені, і ми їх просто заберемо звідси, напевно, в якийсь слойочок, щось таке, в якусь банку скляну. Тому квасимо в такій бочці. До речі, бочка має більше як 100 років. Я колись працював у Львові в одного чоловіка і помітив, що ця бочка стоїть така на вулиці, на морозі, і коротше, я її пошанував, вона має навіть якісь китайські ієрогліфи. Коротше, така крута бочка. Я так підозрюю, що десь за Австрії і тому подібне. Капуста, до речі, в цій бочці була того року просто бомбезна. Я того року лише її придбав і от така штука. Так що треба її добре вимити, бо вона стояла на вулиці, трохи така грязна всередині. Миємо.
Два рази я злив воду, підпеньки вже практично повністю чисті. Але все ж таки я ще, поки у мене кипить вода в казані, я ще раз заливаю їх чисту воду. А вони вже такі супер, супер чисті. Так, далі у нас завдання максимально просте. Нам треба обварити підпеньки. Даємо до води, ну, такий казан я даю 2 столові ложки солі. І обварюємо наші підпеньки приблизно хвилин 15-20. Вода закипіла. Тепер додаємо ще 2 чайні ложки лимонної кислоти і будемо обварювати наші опеньки. Наші всі опеньки полізли в казан. Треба було трошки ще води надібрати, було забагато води, але так, в загальному всі в казані. Тепер чекаємо, щоб закипіло, і обварюємо. Обварюємо приблизно 15-20 хвилин. Час від часу збираємо оцю шуму і збираємо там лишні якісь ще гілочки, може є травичка, щось таке. У мене багато нема, але шуму треба буде збирати. О, пройшло приблизно 15 хвилин. Наші опеньки повністю готові. Так, тепер треба швиденько забрати наші опеньки, щоб вони стили. Погода така на грані дощу. Я не знаю, що яким дивом той дощ не паде, але в мене таке враження, що він зараз буде падати. Але якось ще, слава Богу, дав мені доварити ті опеньки. А вже квасити ми можемо їх і десь в приміщенні. Одним словом, забираємо їх і чекаємо, щоб вони трохи підстили.
Ой. Вода була підсолена. І вони вже добрі, їх вже можна не квасити, просто їсти. Смакота. Може, не будемо квасити. З'їмо. Суперові. Чекаємо, щоб підстили. Одним словом, наступна справа. З тих всіх, з того <laughs> кошика грибів вийшло отак в мисці. І бочка відпадає, одним словом, однозначно, тому що квасити оце в бочці, цей кулачок грибів, смішно. Тому я буду квасити у такій мисці. Якраз я вже поміряв, <laughs> якраз оце то є ціла миска. Що нам треба по приправах? Майже нічого. Перець, горошок, часник. Зараз я ще поріжу на такі слайсики, щоб не цілий був. Лавровий листок і сіль. І в ідеалі ще мав бути кріп, тобто такі шапочки кропу, але я не можу знайти кріп. Тобто у мене нема, обдзвонив, у кого ще міг би бути <laughs> кріп, нема кропу. Коротше, буде у мене без кропу, але якщо є кріп, то треба давати оцей кріп. І потім також в ідеалі треба мати марлю. У мене нема марлі, у мене такий ватний рушничок, яким треба буде потім накрити оці опеньки і вже тарілку я так чимось прижму їх. Тобто в мене вийшло не ідеально, без марлі і без кропу. Ну, побачимо, що буде. Кажуть, багато не квашу на пробу. Так що давайте починаємо процес. Так, до повного щастя ще пішов дощ, але я вже просто не хочу йти до хати, тому маємо, що маємо. Значить, на дно кладемо лавровий листок, перчик і чесничок. Такими слайсами буду нарізати. І тепер кладемо шар опеньок. Ось така шумівка, то буде мій шар. І добре солимо. Я думаю, що така нечубна ложечка солі. О, якраз супер на цю кількість. І так, давайте цими такими шарами закладемо це все.
Виглядає і пахне дуже апетитно. Чесничок вже дав запах. Думаю, що буде люкс. Основне не жаліти солі, наскільки я розумію. Потім сіль можна буде змити, але щоб не дати її замало. Так що я таку даю ложечку добротну. Ну, на таку кількість, я думаю, що буде люкс. Ну, пробую на сіль. Добре посоле. Не думаю, що буде замало. Взагалі такий вже з цим чесником і сіль, і лавровий листок. Ну, вже дуже добре, чесно кажу. Отако може таке засолити і давати на стіл. Так і вже. Ну, звичайно, солі треба менше. Якщо даєте за стіл вже. Так для закваски, думаю, що люкс. І оцей останній шар. Останній шар просто опеньки без чесничка, лише зверху треба посолити. Просолюємо. Мнемо. Будемо накривати. Так, беремо наш, у моєму випадку, рушничок, у ідеалі марлю, і змочуємо оцтом повністю. Опа. Так. І оцей оцтовий рушничок накриваємо ним наші опеньки. О, чудово. Чудово, причудово. Тарілочка. О, вже пішов сік. Треба так, щоб під тарілку не було повітря. Треба продушити, але і добре, і зле, бо сік витік на тарілку. Отако. Ну, вже пустило сік і накриваємо. Зверху кладу ще камінь. Навіть два.
Так, друзі, наші експериментальні опеньки заквасені. Заквашені. Чого експериментальні? Того, що квашу перший раз. Плюс, що небагато, <laughs> бо якщо спорчу, то хоч буде не шкода викинути таку кількість. Але я думаю, що буде все добре. Зберігати їх треба зараз, поки, ну, тобто квасити 2 тижні у холодному місці. У мене таке є приміщення, і вони собі тут будуть стояти. Вам всім дякую за перегляд. Маєте бажання, поставте палець, маєте бажання, напишіть коментар. І якщо маєте бажання, пишіть рецепти, грибні рецепти, будь-які. Ну, краще, якщо з сушених грибів, тому що є багато сушених і маємо цілу зиму для того, щоб готувати з них якісь пречудові страви. Ще раз всім дякую. Бувайте здорові!